Українські хлопці, є вам чим пишатись.
Військовослужбовиця Валерія, яка взяла для творчої кар'єри псевдонім Охтирчанка, двадцять четвертого серпня відкрила святковий концерт в місті Герої, що на Сумщині. На майданчику біля центру профтехосвіти прозвучали її авторські пісні та кавер-версія пісні «Материнська любов» Миколи Мозгового. Артистка отримала ліцензію на виконання цього твору та зняла кліп.
Твоя любов дає мені наснагу.
Я завжди мріяла стати співачкою і мати свій власний авторський репертуар, але ніколи не писала музику. І після повномасштабного вторгнення з'явилися мої перші патріотичні пісні. Я не можу конкретно описати, як це сталося, тому що я спеціально не сідала, не придумувала якісь тексти чи музику. Пісні з'являлися самі собою. Я вирішила взяти творчий псевдонім Охтирчанка, щоб всі асоціювали мою творчість саме із моїм рідним містом Охтирка.
Повномасштабна війна застала Валерію в Києві. Вона була в декретній відпустці. двадцять п'ятого лютого планувала відзначити ювілей своєї матері Наталії Клименко.
Я заздалегідь трішечки на два тижні раніше поїхала до неї в Київ, щоб вибрати десь ресторан, де можна буде посидіти, замовити меню. Домовилася за торти, які повинен був батько привезти з Охтирки, бо в нас дуже смачні торти на замовлення. І двадцять четвертого настав цей кривавий день, і все відмінилося, так як не тільки в нас, а по всій Україні. І війну я зустріла разом з донькою в Києві, разом з онуком.
Наталя згадує, що в перші дні вторгнення разом з донькою співали не пісні до дня народження, а гімн України. Виставляли колонку у вікно п'ятого поверху і співали.
Ми всі разом співали в цю колонку гімн України. І коли їхали наші військові на машинах, чи йшли, вони всі нас чули, <laughs> махали нам руками, а ми прапорами. І два дні поспіль ми співали гімн України.
Лариса Крошка займається з Валерією музикою. Викладачка розповідає, що слідкує за успіхами своїх колишніх учнів досі, але у спогадах вони завжди залишаються дітьми.
Весела, завжди посміхалася, завжди була з гарним настроєм, любила грати на фортепіано. В мене дуже багато гарних співучих дітей.
Серед дванадцяти пісень охтирчанки найбільше переглядів у найпершу, яку вона написала в перші дні повномасштабного вторгнення. Понад два мільйони переглядів, каже авторка. Остання пісня «Материнська любов» Миколи Мозгового стала подарунком мамі на день народження.
Я переосмислила цю пісню з огляду на почуття військовослужбовця, який знаходиться на полі бою І згадує про маму кожного дня.
Навчила нас любить.
Олександр Качанов, Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.